Відбулось чергове засідання робочої групи з забезпечення прозорості та підзвітності органів публічної влади на території області. Наразі маємо звіт за період з двадцять дев'ятого січня по друге лютого. В цей період відбувалися, так само відбувалася господарська діяльність в громадах нашої області. Виконавчі комітети сільських, селищних і міських рад оголосили дев'ятсот двадцять чотири закупівлі, а саме відкриті торги з оби-, о-, о-, з особливостями в тринадцяти випадків, без використання електронної системи «Прозоро» вісімсот дев'яносто дев'ять, запит ціни і пропозицій дванадцять закупівель. Крім того, в районних адміністраціях відбулося чотирнадцять закупівель, ще дев'ять закупівель структурними підрозділами обласної військової адміністрації. По мірі надходження в ці закупівлі аналізуються, перевіряється відповідна документація і, скажімо, доцільність тієї чи іншої закупівлі. По ряду із них встановлено певні недоліки. Я би хотів зараз попросити управління стратегічних розслідувань озвучити ті моменти, коли закупівлі були скасовані або ж відправлені відповідні приписи для реагування від тими установами, які ці закупівлі оголосили.
Дуже дякую. Бажаю здоров'я, шановні присутні. Хотів би зазначити, що робоча група прозорості підзвітності продовжує свою роботу. Ми продовжуємо здійснювати превентивні заходи і запобігати проведенню публічних закупівель, які ми вважаємо, що в даний час є недоцільні, а також здійснюємо певний моніторинг правильності проведення тої чи іншої публічної закупівлі. За період з першого січня по восьме лютого працівниками управління стратегічних розслідувань було здійснено відміну вісім публічних закупівель на суму сто сорок п'ять мільйонів п'ятсот сімдесят дві тисячі шістсот дев'яносто шість гривень. Окрім того, нами скеровано в рамках проведення превентивних заходів вісім листів на проведення відмін таких на загальну суму триста двадцять сім мільйонів вісімдесят вісім тисяч шістсот вісімнадцять гривень. Тобто очікуємо відповіді від органів Державної ради, органів місцевого самоврядування, тобто від розпорядників бюджетних коштів на вказані листи. Окрім того, за період з першого січня по восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року Нами за матеріалами управління стратегічних розслідувань є зареєстровано вже чотири кримінальні провадження, супровід які фактично безпосередньо здійснюється працівниками управління стратегічних розслідувань.
Ми точно знаємо, що на лютий вже заплановані ще закупівлі, які будуть здійснювати як громади, так і інші суб'єкти господарювання, які здійснюють закупівлі за бюджетні кошти. І в лютому місяці очікується, що буде понад чотириста таких закупівель. В основному це закупівлі без використання електронної системи. Ну, вони через те, що це дрібні якісь, але разом з тим я би попросив громадськість, це великий об'єм роботи, і я б хотів так само звернутися до громадськості, моніторити ті закупівлі, які оголошують ваші громади, і відповідно інформувати чи громадську раду обласної військової адміністрації, чи обласну військову адміністрацію, чи так само звертатися до Нацполіції для того, щоб, якщо ви бачите якісь зловживання, чи на вашу думку такі зловживання можуть бути, звертатися до нас, і ми будемо здійснювати відповідне реагування.
Ну, ми безпосередньо зразу будемо реагувати. В першу чергу вивчимо законність взагалі проведення такої закупівлі, порядок її проведення, надання достовірної документації, ну і в подальшому, зважаючи на доцільність тої чи іншої закупівлі, буде скерований відповідний лист по алгоритму до того чи іншого органу місцевого самоврядування, до розпорядника бюджетного, бюджетної установи.
Угу. Угу. Ну і попередньо ми маємо домовленість в плані запланованої, заплановану роботу з громадською радою при Тернопільській обласній військовій адміністрації за допомогою громадських активістів і активної громадськості ми плануємо все ж таки здійснювати більш активний супровід громад і тих суб'єктів, які здійснюють закупівлі, щодо доцільності, щодо ефективності використання коштів, щоб це були, ну, якась постійно діюча комісія, яка би паралельно допомагала нам аналізувати весь той значний об'єм інформації, який надходить щоденно.